Чарівні пазли! Привіт, любий друже! Давай пограємося з тобою сьогодні у щось цікавеньке. Сьогодні ми з тобою познайомимося з такими тваринками, як гризуни. Допоможеш мені? Так, я спробую. Ой, щось у мене не вийшло. Так, знову не туди. Друже, допоможи мені, куди варто поставити цього ховрашка? Правильно, у тебе вийшло. Ти молодець. Так, тепер зайчик. Ой, не сюди. Я не здаюся, я спробую ще раз. Знову неправильно. Здається, я знаю. Вийшло! Клас! Так, пробуємо. Ой, не сюди. І не сюди. Друже, допоможи мені, будь ласка. Куди варто поставити цю морську свинку? Правильно, ти розумничка. Ну що ж, подивимося, що у нас ще є. Які гарні звірятка. Почнемо з білочки. Неправильно. Так, друга спроба. Знов невірно. Друже, допоможи, будь ласка, куди варто поставити цю білочку? Молодець, тебе вийшло. Тепер цю мишку. Ой, не сюди. Не страшно, я не здаюся. Знов невірно. Зато тепер я точно, точно знаю, куди ставити мишеня.
Супер! Ти молодець! Невірно. Я спробую ще раз. Знову неправильно. Друже, допоможи, будь ласка. Вийшло! Дякую тобі, друже! Ти великий молодець. Ну що ж, час згадати всіх, кого ми сьогодні бачили. Заєць. Морська свинка. Ховрашок. Білка. Миша. Бобер. Дякую, що погрався зі мною, друже. Мені було дуже весело. Зустрінемось з тобою у наступних відео. Не забувай підписуватись, ставити лайки і чекати нові відео. До зустрічі! Пока!